Хочете вправу ще одну?
Дуже.
Офігезно, серйозно, обожнюю її.
Клас.
Отже, умовно, ми беремо перший рядочок, назвемо його A буквою.
Так. Добре.
І там пропишіть, будь ласка, якості, які вам подобались в ваших батьках чи значущих фігурах, опікунах і так далі. Без
Наприклад, я там пишу турботу, там, любов, уважність, щось таке.
і гумор, відповідальність і так далі.
Гумор.
Без прив'язки до конкретної фігури, просто якості. Далі другий рядок, назвемо його B. І там пропишіть, будь ласка, якості, які вам не подобались у батьківських фігурах значущих, да, опікунах, батьках, вчителі, ну, тобто, знову ж без прив'язки до конкретної фігури.
Ми беремо значущі.
Да. Там може бути злість, може бути агресивність, може бути вживання, да, чогось, ну, тобто, да, щось.
Угу.
А третій рядочок, назвемо його C. І там пропишіть відповідь на питання, чи закінчіть речення. Да? А в дитинстві я дуже хотів чи хотіла отримати від батьків таку емоцію, як. І останній рядочок, назвемо його D. Припишіть, будь ласка, чи закінчіть речення про те, що в дитинстві я доволі часто відчував чи відчувала такі негативні емоції, як. Окей, ви прописали. Перевертаєте сторіночку чи берете другий листочок.
Листочок. Угу.
І зараз буде магія переносу. Мене приваблюють люди, в яких я бачу ті риси, які прописані в стовпчику A.
Тобто ті, які мені подобалися в значимих фігурах у важливих людей. Так.
При близькому контакті з іншими людьми, при близькому, я боюся чи очікую, що людина раптом почне ставитись до мене так, як зі стовпчику B.
Як зі стовпчику Бі.
Більше всього мені б хотілося отримувати від партнера чи партнерки те, що написано в пункті C в скобочках. Але я жодного разу вголос про це йому їй не казала. І коли я це знов не отримую, я відчуваю те, що написано в пункті D.